Марія Солтис-Смирнова. Історія одного яйця. Казка до Великодня. Ко-ко-ко! Чулося з всіх боків. Але маленькому яєчку навіть не хотілося відкривати оченята. У гніздечку було тепло і затишно, і малюк охоче заснув. Його розбудило щось дивне. Мами курки не було поруч, а його схопило з трьох боків щось тепле, забрало з гніздечко і поклало між таких самих яєчок. Всі вони погойдувались з боку в бік, коли їх несли. Яскраве сонечко на блакитному небі спробувало зігріти яєчко у фартушку господині, а кілька курочок кинулися на захист своїх діточок, але змінити щось не вдалося. Найменше серед усіх яєчко прокотилося з краю до краю і вже готово було вискочити з фартушка, як господиня підняла вище фартушок. Ледь не розбила. Яєчко злякалося. Воно не хотіло битися. Його бажанням було лише вернутися в тепле гніздечко до мами курки. Скрип-скрип, відчинились двері, пропускаючи господиню в хату. Тут було тепліше, ніж на вулиці, чому наш малюк невимовно зрадів. Але господиня пройшла до ще одних дверчат, відчинила їх, і на яєчок подуло холодом. Одне за одним яйця виклали в холодильник, а дверцята закрились. Холодно і темно, подумала наше яєчко. І щоб зігрітися щільніше, притиснулося до сусіда, а тоді заснуло. Тишу і прохолоду проривало лише відкривання дверей. Теплі руки взяли одне, друге яйце, легким дотиком зігріло найменше, але не встигли двері зачинитися, як бух, хрусь, ой, все-таки розбила, забідкалась господиня, закриваючи дверцята. Яєчко встигло лише розгледіти внизу щось жовте і білі уламочки. Цікавість змінилась легким переляком від того, що можна так розбитися, і малюк сильніше притиснувся до сусіда. Холодильник відкривався щодня, навіть по декілька разів. Ще раз чи два господиня витягала таких схожих на наше яєчко побратимів, але найчастіше вона брала банку з чимось білим забирала, а пізніше ставила на місце. «Ой, смачну кашу зваримо», – говорила вона комусь. Із-за закритих дверей чувся лише тоненький голосок, а слова зникали в легкій яєчній дрімоті. Одного ранку на кухні була справжня метушня. Тимчасово домівку яєчка відкрили, а його самого поспіхом схопили, складаючи до великих долонь ще кілька білолицих братиків.
Тоді почулося шуркотіння, і малюка загорнули у щось тепленьке. Знову темно, подумав він і вже приготувався подрімати, як його схопили і, легенько потручуючи, понесли геть. Голова крутиться, не поспиш. Ж-ж-ж, чулося яєчко в темноті, але легке покачування заколисало. Прокинулось воно від різкої зупинки. Тоді його знову несли. Світ крутиться, думав малюк, коли його розвертали. Світло! Але радість довгою не була. Яєчко встигло побачити вербові котики на столі перед собою, швидко опинилось у чиїх теплих долонях, а потім у прохолоді холодильника. Знову те саме, засумувало воно. Але так тривало недовго. Тут іноді так близько до холодильника дзвеніли дитячі голоси, що замість постійної дрімоти яєчко з нетерпінням їх чекало. «Мама, дивись, я паска написала», – щебетала одна з дівчаток. «Хоч у моко», – пищала менша, відкриваючи холодильник і намагаючись витягти банку. Хоч би про яйця не згадала, бо крихітні пальчики за три дні вже двох друзів не втримали, переживав малюк. Та він все-таки потрапив у руки, але великі, теплі і обережні. Раптом його опустили в щось гаряче й солоне. Разом з кількома побратимами яєчко подумало, що замість такої спеки можна було б і далі прохолоджуватись у холодильнику. Та варилось воно недовго, і його занурили в холодну воду. «Дітки, ходіть яйця фарбувати», – кликала матуся. І дівчатка поспішили до столу. «Крапанки робимо?» – спитала жінка. І коли донечки погодились, запалила на столі свічку. Наше яєчко опинилося у крихітних ручках, і до боків почало торкати щось гаряче, залишаючи на білих бочках жовтуваті крапельки. «Хочу жовте», – сказала маленька і вкинула яйце у тарілку перед собою. Малюк подивився на свою купіль. Гарний колір. Його кілька разів перевертали, тоді вийняли і поклали сохнути. Я синій, крихітні оченята, що опинилися зараз знизу, прискіпливо подивилися на помальовані бочки. Через кілька хвилин, коли яєчко висохло, його взяли до рук, маленьких і дуже обережних. Я наклею на нього вербові котики. Малюку було цікаво і трішки лоскотно. А тоді його поклали назад у холодильник.
Хоч і ненадовго. У кошику пахло ковбаскою й хроном, а посередині красувалася паска, рум'янощока красуня. Малюка поклали якраз між нею і кружечком ковбаски. Кошика обережно прикрили і понесли. Після того, як зняли серветку і запалили поруч свічечку, яєчко заворожено дивилося на світло, аж поки на нього не впало кілька великих крапель води. Це трохи налякало малого, захотілося сховатись. Дивно, але його бажання швидко здійснилося. Кошика знову накрили і понесли назад. Потім все акуратно повикладали і склали у холодильника. Наступного ранку господиня все подіставала, гарно нарізала, накрила святковий стіл. Всі помолилися Богу, і сонечко поцілувало своїми промінчиками яйця і паску. Кожен взяв по яєчку крашенці і почали стукатись. Малюк же лежав на тарілці. Він навіть не радів, що його залишили там, адже так весело стукатись. У тарілочці поруч збиралася вже жовта, червона, зелена шкарлупки. Тоді кілька яєчок разом з нашим поклали в прозорий кульочок і поїхали до бабусі в село. Машина зупинилася, і яєчка почуло рідне ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Побачив маму курку, а біля неї маленьких жовтеньких курчаток. І так радісно стало малюку, що зовсім не боявся тепер розбитися. А в будиночку його взяла до рук його перша господиня. Найменша дівчинка піднесла до синього яєчка оранжеве. Почувся стук. Христос воскрес! І на стіл почали падати сині уламочки.